Шановний керівник, шановний побратим, шановний друг, друже Василь Сергійович, я хочу привітати вас і службу, яку ви очолюєте, з професійним святом. Я радий тому, що такий патріот і професіонал, як ви, очолили цю службу і все ж таки її зробили українською спецслужбою. Я хочу привітати всіх ваших підлеглих. Я хочу привітати всіх оперативників, всіх, хто зараз стоїть на лінії фронту, хто стоїть на бойовому чергуванні, хто лове ворогів України і хто в аналітичних центрах приймає рішення і виносить необхідні матеріали, які, по яким приймають рішення керівники моєї країни. Друзі, з професійним святом! Я бажаю вам кріпкого здоров'я. І хочу нагадати, що ви один із тих стовпів внутрішньої безпеки, на яких стоїть наша країна. Друзі, не продавайтесь, будьте патріотичні, будьте сильні, будьте такі, як і ви. З святом, дорогі побратими!